Леся Українка, Бояриня, драматична поема. Садок перед будинком не дуже багатого, але значного козака старшини Олекси Перебійного. Будинок виходить у садок великим рундуком, що тягнеться вздовж цілої стіни. На рундуку стіл, дзиглики, на столі прилагоджено до вечері. Стара Перебийниха дає останній лад на столі. Їй помагає дочка її Оксана і служебка. Через садок до рундука йдуть Перебійний і Степан. Молодий парубок у московському боярському вбранні, хоча з обличчя йому видно одразу, що він не москаль.
Моя стара управилась хутенько, дивись, уже спрудила й вечерю, поки ми там на цвинтарі балачки провадили.
Боярине, прошу зажити з нами хліба солі.
Рада би, шановна пані матка, та не смію, коли б не гнівались старі бояри, я й так уже давно від них одбився.
Про них ти не турбуйся. Підкоморій їх запросив на бенкет, а тебе я випрохав до нас. Я сам кажу їм щось недугую трохи, то не можу на бенкетах гуляти. А Степана по давній приязні до його батька хотів би пригостити в себе в хаті. Він молодик, йому ще не пристало на бенкеті великі учащати. Боярам швидко вже запах медок та варенуха. Отже, роздобрались та й мовили: нехай собі парнішка сидить у тебе хоч і до від'їзду, навіщо він нам здався?
От спасибі, пан отченьку.
Я джурі накажу, нехай принесе твоє манаття до нас, та й заберу тебе в полон, поки не визволять бояри.
Боже, такий полон миліший від
Визволу.
визволу. Боже мій.
Піди лиш, доню, там пошли Семене.
Якби ж я не став вам на заваді.
Отож таки, ще в нас у хаті стане для гостя місця.
Ти, синашу, в мене забудь про всі ці церегелі. Та ж зо мною небіжчик батько твій хлібців водив, укупі ми козакували. Дочко, ти ж бо нас почастувала на початок.
Бояриня, будь ласка, призволяйся.
Дай Боже, панночка, тобі щасливу та красну долю.
Будь здоровий, пивши.
А він спочатку не пізнав тебе, ти знаєш? Запитав, яка то панна у першій пари корогву несе.
Коли?
Та тоді ж, як ти на трійцю в процесі між братчицями йшла.
Ти завжди носиш корогву?
А як же, я перша братчиця в дівочім братстві.
Се вже тобі не та мала Оксанка, що ти, було її робиш веретенця.
Ті веретенця й досі в мене є.
Невже?
А де се, мама, наш Іван?
Та де ж? На вулиці між товариством.
Ба ні, я тут. Давайте, мамо, їсти.
Ти поперед хоч привітався з гостем.
Ми вже віталися там коло церкви. Він буде мешкати в нас до від'їзду. От як? Що ж, добре, слухай-но, Оксано. Ця страва вже простигла, принеси свіжішої.
Служебка зараз прийде, то й накажи їй.
Ба, яка ти горда! У вас там на Москві, лібонь, дівчата так бришкати не сміють.
Я московських дівчат не знаю.
Як же се?
Я, власне, недавно на Москві. Поки що батько живі були, я в Києві в науці, при академії здебільша пробував. А вже як батько вмерли, я поїхав до матері на поміч.
Чом ти ліпше сюди на перевіз матусі?
Трудно, нема при чим нам жити на Вкраїні. Сам здоров, знаєте, садибу сплюндрувано було нам до цеглини ще на Виговщині. Були ми зроду не дуже таки маєтні, а тоді і ті невеликі добра утеряли. Поки чого добувся на Москві, мій батько тяжко бідував з нами. На раді Переяславській мій батько, подавши слово за Москву, додержав те слово вірне.
Іван.
Мав кому держати, лихий їх спокусив давати слово. Та ще, сину, надвоє гадалось, ніхто не знав, як справа обернеться, а потім присягу не кожний зрадить. Та, певне, краще зрадити Вкраїну.
Не зраджував Україні мій батько. Він їй служив з-під царської руки не гірш, ніж вороги його служили з-під польської корони.
Та, звичайне, однаково, чи лизати п'яти, чи ляцькі, чи московські.
А багато було таких, що самостійно стали.
Сутужна, сину мій, вкраїнська справа. Старий Богдан уже ж був не дурніший, він нас з тобою, а проте ж і він не вдержався при власній силі.
Іван. Батьку, що там замазувать, кажімо правду, се річ не власна, це громадська справа. Якби таких було між нами менше, що дома, чесний статок протесавши, понадились на соболі московські та руки простягли до тієї казни, що кажуть москалі.
Іване,
Не задля соболів, не для казни подався на Москву небіжчик батько. Чужим панам служити в ріднім краю він не хотів, волів вже на чужині служити рідній вірі, помагати хоч здалека пригнобленим братам, єднаючи для них цареву ласку. Старий він був обстоювати збройно за честь України.
Ти ж молодий, чому ж ти не підіймеш тої зброї, що батькові з старечих рук упала?
Як поясню тобі, коли ще змалку навчав мене з письма святого батько, то він мені казав на пам'ять вивчити про Каїна та Авеля. Мій сину, мовляв, пильнуй, щоб міг ти з ясним оком, а не тьмяним, не тремтячи, мов Каїн, небесному Отцеві відповісти, коли тебе спитає, де твій брат. А як же можу я на Україні здійсняти зброю так, щоб ні діткнути ніколи нею брата? І вже мушкет і шабля мають більше сили та честі, ніж перо та щире слово. Ні, учено мене, що це не так.
Не звикли якось ми такого чути, проте було б на світі, може, менше гріха й лиха, якби всі гадали по-твоєму. Се в Києві ченці навчають отакого.
Ти ж, Іване, в Києві не вчився, звідки ж знаєш, чого там научають?
От знайшлася зненацька оборонниця для тебе, боярине.
Я тільки правду мовлю.
Там, пане, я приніс для гостя речі.
Ходім, Степане, покажу, де маєш в нас мешкати.
Спасибі, пані матко, за хліб, за сіль.
пробач, коли що, може, прийшлось на перший раз не до сподоби.
Ще далі, далі.
А, ну і ти ж таки, хто ж так говорить з гостем?
Ат, хай хоч вже хоч раз почує правду.
Адже ти чув, що він казав?
Ова, брусак, та щоб не вмів замилить очі.
Мені він до сподоби, добрий хлопець, такий увічливий.
Там, та все ж там вже ясно, звісно, язиком приподобались недовго.
Чи сяк, чи так, а вдруге ти не будь таким до гостя гострим. Все ж неначе не на те його ми в хату запросили, щоб ним помітувати. Незвичайно.
Та вже гаразд, не буду зачіпати.